Любі, всім привіт! Хочу зробити прогноз на поєдинок групи Д Польща - Австрія. О, дуже цікавий матч нас з вами очікує. Поговоримо про обидві команди і зроблю я прогноз на даний поєдинок. Ну, по-перше, давайте поговоримо, як команди зіграли в першому турі. Програли і поляки, і австрійці, і голландцям та французам відповідно. Поляки програли голландцям 1-2, хоча поляки показали доволі таки хороший виступ. Ну, австрійці програли французам 0-1. В принципі, австрійці також показали доволі таки гідний футбол. Я вам хочу так навіть сказати. Дуже гідний футбол показали поляки і австрійці. Тому завтрашній матч має велику абсолютно вагу і абсолютно велику вагу. Команд по -1 різниці, і цей матч він дуже-дуже визначальний. Тому я думаю, що вага цього матчу неймовірно велика. Давайте подумаємо взагалі на ймовірність перемоги, і австрійці вважають фаворитами. 44% на їхню перемогу, на нічию 28%, на перемогу поляків 28%. А команди зустрічалися два рази в кваліфікації на чемпіонат Європи 2020. Тоді поляки, до речі, перемогли з рахунком 1-0 на виїзді причому, а вдома зіграли нічию 0-0. Поляки і австрійці абсолютно різні команди за стилем гри. Наприклад, Польща така команда більш такого захисного типу, така команда фізична, така якісно підготовлена. А ось, ну, Австрія така команда силова, така сильна, така фізична, така команда підготовлена, да, інтенсивний пресинг, який застосовує Ральф Рангнік. І французи то дуже сильно пресингували. Французам взагалі було там важко. Ось, тому австрійці там поляків точно поганяють пресингом, але і поляки, я думаю, поганяють австрійців. Тому що поляки також можуть притиснути, якщо захочуть. Тому я очікую дуже хорошого матчу, я очікую відкритої гри. Хоча, в принципі, напевно, гра відкритою не буде, тому що вага дуже, але думаю, що, в принципі, ми побачимо цікавий матч. Ось, наприклад, поляки з голландцями мені дуже сильно сподобалось в першому таймі, але все-таки полякам не вистачило. Ну і австрійці також проти французів провели дуже сильний, дуже сильний матч. Провели австрійці проти французів, єдиний там був автогол.
Ось, тому, в принципі, поляки і австрійці зіграли, ну, скажімо так, дуже класно, але не вдалося забрати у фаворитів очки. Ось, ну, Польща, ми знаємо, команда розвивається і справді. Покоління нове потихесенько, дуже багато молодих футболістів, тут як і Залєвський, наприклад, дуже сильно мені подобається. Ось. Тому, в принципі, Польща, я вам хочу сказати, додає. Додає, да, гру, да, поляки з горем пополам вийшли взагалі на чемпіонат Європи. Групу вони там з чехами та з албанцями посіли третю позицію, через стики пройшли Уельс. Але Польщі в товариських поєдинках і з голландцями мені дуже сильно сподобалося, і я бачу Польщі потенціал. Австрія дуже класно взагалі виглядала в групі там з бельгійцями, ми це казали, другу позицію посіли, тільки бельгійцям, по суті, де і програли. А ось, і де з французами. Дуже сильно австрійці дивились з французами, дуже сильно. Французам взагалі було там важко. Ось. Да, протистояння цих команд тільки там в 19-му році Польща перемогла, але, вибачайте мене, пролетіло вже 5 років, по суті. Да. Ось, і Польща також змінилася. Я ж кажу, дуже багато молодих зараз футболістів у Польщі. Да, є досвідчені футболісти, такі як Роберт Левандовський, Петр Зелінський. Але все одно, австрійці також. Ну, австрійці взагалі що? Дуже багато футболістів взагалі грає в німецькій Бундеслізі. Там інтенсивність, пресинг. Ну, по суті, які, ну, по суті, що коли ти граєш в Бундеслізі, там, по суті, завжди ця інтенсивність, і, по суті, кожен п'ятий австрієць грає в німецькій Бундеслізі. Ось, Міцель Забіцер, це головна зірка, напевно, австрійської збірної. Ось, тому якось так. А добре, давайте переходити більш до конкретики. Давайте до конкретики. Що думаю я? Я думаю, що обидві команди заб'ють. Я думаю, обидві команди заб'ють. Ось, обмін м'ячами, думаю, 100% буде. І ось другий прогноз, мої любі друзі. Дуже, ось чесно, дуже прям важко, але У мене все-таки є впевненість, що саме австрійці не програють. Знаєте, команда фізично дуже якісно підготовлена, а Польща от тільки формується, і я думаю, що австрійці можуть просто переганяти Польщу, десь затиснути фізичними кондиціями. Звичайно, що поляки класно будуть грати, але не кажу, що Польща прям програє, я взагалі не включаю нічиї. Але ось щось в мене є впевненість, що австрійці як мінімум не програють. Як мінімум не програють саме австрійці. А буде команда забити, збірна Австрії не програє. Ось такий мій прогноз на даний матч. Я думаю, рахунок десь 1-1. Десь нічия. Ось. Ну, максимум перемога Австрії в один м'яч. Хоча мені здається, що буде нічия. 1-1. Ось чесно, в мене є таке відчуття. Але я кажу, що саме Австрія не програє. А буде команда забити, збірна Австрії не програє. Рахунок 1-1, я думаю так. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях. А буде команда забити, та Австрія не програє. Я думаю, якщо чесно, десь так буде. А як думаєте ви? Ну, діліться думками. Дуже цікаво почитати. Бережіть себе. До речі, про матч Голландія-Франція зараз окремо також прогноз зніму. Ось, ну добре, зараз не про Голландію-Францію, тому що, в принципі, Польща та Австрія, звичайно, тут будуть з'ясовувати стосунки за третю позицію. А буде команда забита, Австрія не програє. Я думаю так. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.